Терміново Соловйов злив секретну базу БПЛА. Фатальна помилка для пропагандиста та російської армії.
Подготовка отрядов на боевой выход. То здесь они собираются, раскладываются и уже.
Руйнівний землетрус Камчатку трясе. Очікується цунамі. Путіну терміново шукають заміну. Що сталося з дідом?
И пошли на то, чтобы рисковать своим здоровьем, жизнью рисковать.
Ви дивитесь News 200. Дякуємо за ваш лайк. Можете його вже поставити. Ми починаємо.
Хлібний дар. Все вирішується на полі.
Оце так поворот. Соловйов злив інформацію про секретний центр БПЛА. Він випустив репортаж з цього центру, але забув заблюрити туалети та колони, за якими ЗСУ визначили точне місце розташування цього центру.
После этой учебки уже полигоны. Потом большой полигон, где уже работает коллективом 140 человек. Это уже они по фронту 20 метров встают, и там уже слаживание происходит. И заканчивается обучение.
Сколько занимает подготовка?
Ну вот у нас был курс 1,5 месяца проведенный. Это с нуля.
Секретний центр знаходиться прямо в одному з павільйонів парку «Патріот». І ці пропагандоси потім верещать, що не розміщують військові об'єкти серед житлових кварталів.
Придурки, вы извините, пожалуйста.
Завжди знав, що Соловйов шпигун. Дякуємо за роботу, Володю.
Вот как он, это же вот прям.
Готуйтеся, ви зараз обалдієте. У студії Соловйова розповіли, чому все-таки йде війна.
Потому что ведь, если мы на Украину посмотрим, то Украине для того, чтобы стать европейцем, и они могли называть себя европейцем, главное, что надо было бы сделать, полностью принять на себя идеологию русофобии и ненависти к России и развязать с ней войну как доказательство подлинности, ну, этого самого выбора. Ничего другого там тоже нет.
Что они и сделали.
Что они и сделали.
Ви зрозуміли, так, ви, хто дивиться News 200, ви навіщо на Росію напали, а?
Вот это, друзья мои, страшно.
Мені цікаво, вони і справді забули, що саме вони прийшли зі зброєю на територію України. Невже пропаганда настільки в'їдається у голову, що вони вірять у власні вигадки, як думаєте? Соловйов також запропонував розмістити на кордоні з Україною 80 тисяч північно-корейських солдатів. Просто геніальна ідея.
А что мешает взять тысяч 50, 70, 80, пригласить воинов доблестных Корейской Народной Демократической Республики? И тихо, спокойно. Вот ничего не выдумывая, просто поставить их по границе.
Тревожных областей. А освободившиеся наши части бросить для решения задач. Украина пойдет тогда, и НАТО будет тогда планировать операции против войск Корейской Народно-Демократической Республики, которые в полном соответствии с договором, который заключен между нашими странами, находятся на территории Российской Федерации. Брянская, Курская, Белгородская губерния.
Ну, в принципе, будет, конечно. Они сейчас планируют.
Нет, конечно. Нет.
Ну, взагалі, це дуже мудре рішення. Тобто масове заселення корейців почнеться з заходу Росії, а потім десь у районі Уралу вони з'єднаються з китайцями. Це ж СКО виходить. Спеціальна китайська операція. Камчатку трясе, там стався землетрус магнітудою 7,2 бали. Також там оголошено загрозу цунамі. Я ніяк не буду це коментувати, ну щоб не зурочити. Путіну терміново шукають заміну. Дід особисто заявив, що його місце займе руський вояка.
Мы должны искать, находить и выдвигать людей, которые ничего не боятся в служении Родине и пошли на то, чтобы рисковать своим здоровьем, жизнью рисковать. И таких людей нужно выдвигать на руководящие посты. Это вот будет <laughs> наша смена. Вот об этом мы должны подумать.
Ти глянь, а що сталося? Відчуваю, що недовго залишилося.
И сдох.
Звісно ж, це звичайна показуха. За роки його сидіння у президентському кріслі він нікого й близько до виборів не підпустив. А тут паїнька така сидить і ллє брехню в вуха своїй аудиторії. У Росії середня зарплата 2700 доларів. Вам не почулося? На пропагандистському каналі настільки все перекрутили, що хочуть змусити росіян повірити і в це.
Я зайду с другой стороны и пересчитаем ваши цифры в другом аспекте. Итак, медианная зарплата 60 тысяч рублей. Пересчитываем в доллары, ну, грубо говоря, пускай 700. И вот тут-то мы должны вспомнить ключевой экономический термин – паритет покупательной способности. Это то, о чем вы говорите, сколько можно купить. Так вот, по расчетам не нашим, а Всемирного банка, паритет покупательной способности к доллару 3,5 раза. Это означает, что на эти 700 долларов здесь, в России, мы покупаем так же, как американец на 2600. Поэтому, друзья, наши долларов, да, 700 умножай на 3,5.
На 2000, на 2600, а, 3,5, да, это я в уме перемножал, да.
То есть, друзья, давайте спокойно скажем, наша зарплата 2700 долларов.
А, так, не бачу причин не вірити цьому експерту.
Он несет иногда такую пургу, я сам смотрю по телевизору, думаю, чего он там рассказывает, кто ему это поручил.
Ну це ж треба настільки перекрутити все з ніг на голову. Це саме те, що сказати, ми збільшуємо норму видачі шоколаду з 40 до 30 грамів на людину. Все за Орвелом. У Сибіру вирішили порадувати дітей, встановили скульптуру Маша і Ведмідь. Яка краса, тільки чому Маша схожа на Захарову? Бачили колись сивих дітей, тепер їх можна побачити в Сибіру.
Страшно, очень страшно.
І це ще не вся краса, яка є в Росії. Ми знайшли ще, насолоджуйтесь. А потім ми дивуємось, чому там такі агресивні люди. Так ось чому. Вони ж ростуть у цьому. Як вам скульптура? Думаю, заслуговують вашого лайка під цим відео. Захарова обурена, що країна у своєму мілітаристському безумстві зовсім забула про соціальну підтримку громадян. Але не в Росії, а у Франції. Ось так.
Понимаете, здесь перед нами буквально хрестоматийный пример того, что происходит, когда интересы и будущее собственного народа, вот непосредственно народа Франции, приносятся в жертву геополитическим амбициям, основанным на созданных фейках.
От просто слово «Франція» вирізаєш, і виходить, що Захарова видає всю правду про Росію. Ну, чесне слово.
Когда вместо решения насущных проблем страну, в частности, вот сейчас мы говорим о Франции, ставят на военные рельсы, пуская под нож социальные программы.
Помітили, що вона двічі підкреслила, що говорить саме про Францію.
Вот сейчас мы говорим о Франции.
Ну, це щоб точно ніхто не подумав, що в Росії саме так.
При этом направляя миллиарды евро на поддержку киевского режима и подготовку к отражению мифической российской угрозы.
Захарова, ти б краще замість того, щоб говорити чергову нісенітницю, з'їздила б у Сибір. Тобі там такий пам'ятник поставили, заглядіння просто. Абсурду в Росії завжди вистачало з головою. Згадаймо найкраще. Соловйов в істеричній агонії накинувся на канцлера Німеччини. Від безвиході він може хіба що пускати піну з рота.
Мерц вообще договорился с того, что он уже воюет с Россией. Я все жду, когда он скажет «Нахт Ост!» и будет требовать уничтожения всех этих Славич Унтерменш. Вообще, конечно, какой-то карикатурный персонаж.
Хе. І це говорить людина, яка щойно кривлялась як найогидніший актор.
Этих Славич Унтерменш. Вообще, конечно, Какой-то карикатурный персонаж. Вот есть в нем что-то такое, вот прям хочется ему каску, что ли, дать, вот костюмчик какой-то, автоматик. И просто, чтобы марш-бросок попытался сделать. Ведь сдохнет гаденыш на втором километре. Европейцы говорят, мы ведем войска. Мы договоримся с американцами, кстати, американцы это не подтверждают, что ЧВК американские войдут. Мы, самолеты американские будут нас защищать. От чего? От орешников по европейским городам?
Ех, Соловей, ти б краще про свої орешки подумав. Коли їх затиснуть, заспіваєш таким писклявим голоском, не як Соловей, а як якась канарейка. Передавайте палкий привіт песику Путіна в коментарях будь-якою мовою, судячи з усього, він ще той поліглот, в сенсі все проглотить, що йому скажуть.
Этих Славич Унтерменш!
Пропагандист Артемій Лебедєв визнав, що у 2014 році на Донбасі все ж були російські вояки, саме вони все почали.
У меня есть длительная предыстория. Я все-таки много ездил, ну, немного, но у меня много знакомых с Донбасса, и я туда ездил в разные моменты и общался там с людьми. И я был на всех этих местах, и весь этот обстрелянный Донецк, и аэропорт, и вся эта Саур-могила, и Луганск. И мы тогда, вот проблема, опять же, пиарная проблема России, мы говорили, это не мы, это военторг, хрюму, наших солдат там не было. Во-первых, они были, просто они были разово, ну, волнами, когда там какой-то был совсем пиздец. Туда приезжали какие-то секретные спецназы, вламывали пиздец и улетали. И почему об этом не сказать?
Опа, що сталося? Як же 8 років, а як же їх там нет? Невже зелена фарба настільки в'їлась у голову Артемія, що він на мить забув, що працює на Путіна? Оце так дива!
Как будто оглохли. Не слышат.
Росіяни! А колір волосся Лебедєва відповідає вашим традиційним цінностям. Подумайте, вам же треба буде якось знайти причину посадити його в СІЗО. Ось вам безкоштовна ідея, не дякуйте. Путін боїться за своє життя, все інше його не цікавить. Фіцо на зустрічі з нелегітимним запитав, як справи? Послухайте відповідь.
Mám na úvod veľmi nepríjemnú otázku.
Вначале у меня не очень приятный вопрос.
Ako sa máte?
Как вы поживаете?
Если я жив, то это уже хорошо. Это вопрос приятный.
Ну, дуже сумнівне твердження, дуже.
Ну, окей.
Після цього дід почав вимагати від Європи припинити постачання газу та нафти в Україну, мовляв, щоб зупинити атаки по РФ.
Не понял.
А що сталося? А як же друга армія світу? А як же найкраще ППО? Щось пішло не так, страшно стало.
И очень, особенно в зимний период. И очень долго терпели, когда, значит, украинские войска наносили постоянные удары по нашим энергетическим объектам. После этого начали отвечать. И мы отвечаем, конечно, ну, так скажем, серьезно. Это правда.
Вовка, у тебе отвічалка ще не виросла. Єдине місце, де ти можеш відповісти, це в Гаазі перед судом. Кадиров більше не може приховувати свій стан. 1 вересня він ледь стояв і важко пересувався на шкільній лінійці.
Рамзан Ахматович Кадыров.
Так, якість відео жахлива, втім, як і стан Рамзанки.
Я абсолютно здоровый человек.
Ось тут питання від Фіцо було б дуже доречним.
Если я жив, то это уже хорошо. Это вопрос приятный.
Думаю, що сину Кадирова скоро і за це медаль дадуть. Орден за витримку батька на лінійці. Бензиновий колапс триває через те, що російські НПЗ з якоїсь причини відмовляються працювати. У багатьох містах кілометрові черги за краплею бензину, і то тільки за талонами. Ось, наприклад, ситуація в Луганську.
Сколько?
На рубль уже подорожал.
Вот это им делать не.
А що трапилось, допомога не потрібна?
<laughs> Да нет, конечно.
Ну эпопея с бензином также, смотрю, продолжается. Очередяхи, конечно, такие веселые. Почти что до самой Буденновой, блин. По-моему, с бензином все хуже и хуже, наверное. Что-то.
Слухайте, а навіщо вам бензин? Ви кудись зібралися їхати? З Росією ж ой, як добре, ви ж так кричали, здається, і готові були за неї стояти горою. Ну, от і постійте. В Анапі стався викид нафти. Прямо на пляж. Та ви що, це, я розумію, рівень. Росія настільки велика держава, що люди буквально купаються в нафті, правда, є нюанси.
Звернули увагу на людину з зеленим пакетом. Та ну а що ви хотіли? Ситуація з бензином настільки погана, що доводиться в пакети набирати. А може, це хтось з Макіївки за водою приїхав? І трохи не пощастило?
Надо на это как-то отреагировать властям.
Курорти Анапи – незабутній відпочинок зі смаком нафти в роті. Пропагандисти проговорились, чому для Путіна важливо підтримувати низький рівень життя в Росії. Все дуже просто.
Чем хорош голодающий человек? Потому что он с большей вероятностью и охотой, и желанием пойдет куда? Правильно, воевать.
Все, вони вже навіть цього не приховують. Росіяни, потерпіть там ще трохи, знаєте, українці завжди вас підтримають. Дуже гучним сміхом. <laughs> Хе-хе-хе. Гуманітарка по-російськи: жителям так званої ДНР урочисто вручили велику допомогу з Росії, а саме 2000 пляшок води. І це все перед камерами та під оплески чиновників.
Сегодня ресурсный центр добровольчества Псковской области при поддержке ООО «Водоком» в рамках работы регионального штаба «Мы вместе» осуществляет отгрузку более 2000 бутылок питьевой воды. И это является важным шагом на пути поддержки нуждающихся людей. Основная миссия добровольчества – быть рядом с тем, кому нужна наша помощь.
Будьте поруч з собою, бо допомога потрібна саме вам. 2000 пляшок води, у кожній пляшці 2 літри, тобто 4000 літрів води. Від Донецька до Пскова приблизно 2000 кілометрів. Блін, ви більше літрів бензину витратили, щоб до Донецька доїхати, ніж води туди привезли. Зате відео зняли, молодці. Дякуємо, що дивилися News 200. Не забудьте поставити лайк і підписатися. Побачимось!